Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх. Розпаковуємо новий робочий тиждень. Сьогодні понеділок, двадцять третє жовтня. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. І аудиторія розумна має гуртуватися. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Мої вітання, студія, героям слава.
Давайте починати з найгарячіших точок сьогодні. Ну, по-перше, ну, крім того, що ми вже звикли, що ворог завдає шахедно-ракетних ударів, це стається практично щодня або й просто щодня. Давайте про те, що на землі відбувається. Ситуація навколо Авдіївки, там, де сотнями вже, ну, понад сотню точно підтверджено знищення об'єктів російської військової техніки, вони не полишають спроб, і там зараз найгарячіше. Оці спроби окупантів оточити Авдіївку або захопити Авдіївку, як, ну, там пункт населений, чи те, що від нього лишилося, що було укріплено ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Їм це не вдавалося. Чому зараз і що вони роблять зараз для, для досягнення своєї такої цілі?
Ну, можна припустити, що чому зараз, тому що є політичне замовлення і наказ Путіна завершити окупацію Донецької області до кінця цього року. І треба розуміти, що без Авдіївки ні про яку окупацію Донецької області мова йти не буде. А чому, чому Авдіївка? Ну, достатньо подивитися на карту і зрозуміти, що крім політичного замовлення є ще й військова доцільність, адже Авдіївка фактично є ключем для центральної частини Донецької області. Із захопленням Авдіївки противник А отримує можливість е, маневрувати силами та засобами е, без постійного вогневого впливу з нашого боку. Б, е, він отрим-, вирівнює лінію фронту, тобто е, ущільнює свої бойові порядки, і В, він отримує можливість просуватися вже до кордонів Донецької області, використовуючи ну, ті напрямки, які він отримає. Тобто там траса на Покровськ, далі на Дніпропетровську область, і залізничний напрямок, який він так само може скористуватися. Тому Авдіївка і для нас, і для противника грає виключно важливу роль в обороні. І саме тому противник продовжує активні бойові дії саме на цьому напрямку. Як надовго, зважаючи на ті втрати, ну тут я не Ванга, я не можу сказати, наскільки вони будуть готові витрачати свої ресурси для того, щоб атакувати наші позиції, але треба розуміти, що ситуація там дійсно дуже складна, тому що противник, не рахуючись втратами, і ми можемо говорити про сотню бронемашин, дві сотні бронемашин, тисячі знищених росіян. Це не завадить їм продовжувати наступальні дії, якщо буде на це політичне рішення. Тому ситуація там е, настільки складна. Е, бої будуть продовжуватися і Я маю надію, що ми все ж таки виснажимо противника, не дамо йому змогу прориватися далі, тому що він платить дуже дорогу ціну за кожний метр нашої землі.
Ну так, якщо ми подивимося на зведення, ось сьогоднішнє вже з'явилося, ну там щоденні втрати, то тисяча триста з чимось, то дев'ятсот за вчорашній день, вісімсот сімдесят, значить, окупантів, дванадцять танків, двадцять дві бойові броньовані машини і двадцять п'ять артилерійських систем. Це те, що знищено лише, ну там, протягом одного дня. І оця кореляція між тим, скільки втрачають окупанти і ефект, і інтенсивністю бойових дій, ясно, що проглядається. Чи означає це, що українське командування змушене буде підсилювати, власне, Авдіївську, від, Авдіївську ділянку і, відповідно, якихось сил може не вистачити на, ну, на інші ділянки?
Ну, а давайте будемо говорити так. Зараз ми в основному перейшли до оборонних операцій, а, і ми стримуємо противника, який починає більш активно діяти на східному напрямку, зокрема. Чи маємо ми певні ресурси? Так, безумовно, ми маємо. І плюс не забуваємо, що е, тут е, саме в Авдіївському напрямку йдеться ще про, про е, серйозні підготовлені позиції наших сил оборони, які створювалися там не один рік. Тому е, чи буде переправляти е, військове командування додаткові ресурси? Так, ми будемо це робити, але ми це робимо не вкидаючи в бій все, що можна, а ми це робимо, виходячи з військової доцільності. Тобто, наскільки доцільно буде вести там бойові дії, наскільки ми зможемо стримувати ефективно противника з мінімальними втратами для себе, або з невеликими втратами, якщо можна так сказати, настільки ми будемо утримувати цю позицію. Тому а, тут треба, знаєте, не втягнутися у відчайдушні бої, коли вже а, не буде просто доцільним утримувати позиції, натомість утримувати їх. Ситуація, ще раз підкреслюю, надзвичайно складна, але загальний висновок такий: так, до тих пір, поки буде мати місце військова доцільність утримання позицій і можливість утримання цих позицій, ми будемо це робити.
Добре, ну і, власне, сама по собі Авдіївка, це ж іще й дуже близько до Донецька, а по Донецьку регулярно щось прилітає. Уже ж підтвердили, що, значить, прилетіло щось. Я вже читав фразочку, щось імпортне прилетіло по Донецьку в район мотелю. За інформацією російських мілітарних пабліків, там загинуло сімдесят три окупанти і, зокрема, шість офіцерів. От, власне, сам Донецьк як військовий хаб і логістичний хаб, це те, від чого, ну, там, українським захисникам відсуватися не дуже хочеться, а окупантам навпаки хочеться якомога далі відсунути українські сили, тому що це трошечки їх убезпечить. Є в цьому логіка?
Абсолютна логіка, абсолютно вірно, Павле. Я саме про це хотів ще додати, тому що треба розуміти, що Донецьк, він є сам по собі і важливим і комунікаційним хабом, і є управлінським хабом, адже там розміщуються так звані органи управління так званої Донецької Народної Республіки. І плюс кожний удар по Донецьку, він має не тільки, скажімо, військовий, військове значення, а так само і політичне значення, інформаційне. Адже яка влада, яка не може убезпечити саму себе? Тому так, це ще один такий аспект, чому ми утримуємо позиції в районі Авдіївки і так відчайдушно їх утримуємо протягом вже дев'яти років. Тому що це, ну, одні називають це кістка в горлі окупанта, інші кажуть, що це ніж приставлений до горла Донецька, кому як виходить, але по суті своїй абсолютно вірно. Авдіївка для нас є ключовим центром, ключовою локацією на лінії фронту, і утримання її дуже серйозно ускладнює життя окупантів.
Добре, давайте тепер що відбуває, про те, що відбувається на Куп'янському і Лиманському напрямках. За попередні дні я побачив про просування десь там на двісті метрів у окупантів, і оцих спроб іти далі, значить, вони не полишають. Що відбувається там?
Абсолютно вірно, противник там так само намагається вийти вже на остаточно на межі Луганської області і створити таку буферну зону по річці Оскіл. Тобто ми маємо, ми з вами спостерігаємо відчайдушні спроби противника вийти на новий рік з певними показниками, які дозволили їм вже, як вони думають, перейти до переговорного процесу і е, почати той переговорний процес, знов таки, як вони думають, з таких от е, більш доцільних позицій, а саме з укріплених позицій, на яких вони зможуть оборонятися, як вони вважають. Тому і ми від, е, бачимо такі відчайдушні спроби противника просуватися так само і на цьому напрямку. І мета цього просування є очевидною. Плюс треба розуміти, що е, тут противник грає ще ігру на відволікання наших ресурсів від інших напрямків, тому що, здійснюючи тиск на різних ділянках фронту, він, як він думає, примушує нас задіювати більше контингенти сил та засобів і відволікає нас від активних бойових дій на півдні і е, в районі Авдіївки.
Зрозуміло, давайте тепер південніше підемо. Цей район Роботино, в напрямок на Мелітополь, напрямок на Бердянськ. От там про певні просування українських сил повідомляється, але ну там австрійський оглядач Том Купер каже, що все, інтенсивність, ну там типу е, наступальних дій уже настільки зменшилася, що про якесь серйозне просування з боку українських сил зараз не йдеться, вони закріплюються. Що ми маємо розуміти про ситуацію біля Роботиного, тому що там, там було дуже гаряче, але потім, ну, от Купер вважає, що все, видохлися наші захисники, які проводили контрнаступ. От що ви про це думаєте?
Ну, власне, я змушений погодитися з Томом Купером. Я про це говорив, що ми, в принципі, переходимо до таких стратегічних оборонних і стримувальних дій. Нам не вдалося, давайте будемо відверті, нам не вдалося прорватися до е, лінії Токмак, Верхній Токмак, і ми змушені зараз е, переходити до оборони, закріплюючись на тих позиціях для того, щоб, накопичивши ресурси, отримавши якісно нове озброєння і бойову техніку, спробувати перейти в наступ, як тільки ми будемо готові. Підкреслюю, як тільки ми будемо готові. Ніхто не буде чекати весни, ніхто не буде чекати літа. По готовності ми будемо продовжувати бойові дії, тому що слід розуміти, що без вирішення південного питання, без вирішення питання Південного фронту говорити про визволення наших територій на Сході немає жодного сенсу. Тому е, там так, інтенсивність бойових дій стихає, що дозволяє нам так само зманеврувати силами та засобами і посилити наші інші ділянки фронту, зокрема східні ділянки, де противник серйозно активізувався, про що ми з вами говорили, ну і е, створити передумови для подальших наступальних дій.
Президент Зеленський у своєму зверненні каже, що сили оборони мають щодня просуватися хоч на п'ятсот метрів. Цитую, щодня потрібен результат для України – вистояти проти російських штурмів, знищувати окупантів і рухатися вперед, хоч на кілометр, хоч на п'ятсот метрів, але вперед щодня, щоб покращувати українські позиції і щоб тиснути на окупантів. А оцей заклик від політичного керівництва, да, обов'язково вперед, ну, чи, ну, чи не забагато от такого оптимізму, я не знаю, чи такої настанови, що ви думаєте?
Ну, ви знаєте, політичне керівництво, воно має, воно дає стратегічний напрямок дій. Воно вказує, що нам е, треба робити і куди нам робити, виходячи з тих можливостей, які ми маємо. Говорити занадто оптимістично, ну, знаєте, е, президент говорить очевидні речі. Для того, щоб зберегти темп визволення наших територій, ми маємо просуватися саме такими, е, виходячи з таких параметрів. Як воно буде, сказати важко, але так само і політичне керівництво вказує, що ми маємо бути свідомі того, наскільки складно нам це дається і наскільки важкою є робота, і відповідно втрата такого темпу е, призводить до затримки у визволенні наших територій. Тому е, це не можна назвати оптимі... оптимізмом, це є е, завдання наше, це є політичний прогноз. Задача вже суспільства і задача власної влади і армії е, цей прогноз перетворити у життя. І ми маємо бути свідомі того, наскільки важко це робити і е, якої колосальної мобілізації ресурсів, сил та засобів це вимагає від кожного з нас.
Добре, тепер, власне, про те, чим просуватися. В новинах чули, що у Німеччині в проєкті бюджету недостатньо грошей для там, ну, військової підтримки України. Зараз є повідомлення, що саме Ізраїлю, ну, зі свого, власне, запасу, який і є на території Ізраїлю, Сполучені Штати передають там десятки тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. От, і ці снаряди могли би йти до України. В останні дні вже згаданий сьогодні Том Купер писав, що серед росіян постійні скарги на брак боєприпасів, і це незалежно від того, що з Північної Кореї вони вже там цілими і кораблями, і ешелонами залізничними тягають боєприпаси свої. От, власне, якщо зараз виникне ситуація, що ті снаряди, які могли би бути передані Україні і вже з Ізраїлю передавалися певні запаси американських снарядів, тепер їх не передадуть, чи не, чи не ризикуємо ми отримати там взимку, умовно кажучи, снарядний голод?
Ні, не ризикуємо. Не ризикуємо, тому що давайте просто подивимося на параметри операцій ізраїльських і наших операцій. Тобто, за оцінками саме ізраїльтян, операція буде тривати три місяці. І протягом цих трьох місяців вони будуть вести достатньо інтенсивні бойові дії. Але давайте не забувати, що таке інтенсивні дії по-ізраїльськи і що таке інтенсивні дії по-українськи. Тому е, говорити про те, що це дуже серйозно вплине на наші, е, на наші ресурси і дуже серйозно ослабить нас, ну я б так не став. Те, що світ не готувався до цієї війни, це є очевидним. Те, що світ не мобілізував таких коштів для того, щоб вести бойові дії, це так само очевидно. І про це говорив, до речі, президент Байден, наполягаючи на виділенні такої великої е, допомоги грошової. Але треба розуміти, що грошова допомога це не означає наявність е, відповідних е, матеріальних засобів.
Ну, це не валізи з доларами, це скоріше будуть ящики зі снарядами, які будуть замовлені і оплачені цими грошима.
Абсолютно. Абсолютно. І саме тому ми говоримо про те, що світ, знов-таки, за словами президента Байдена, входить в новий, в нову фазу нашої історії. І, скажімо, тільки зараз, ну, не можу сказати, слава Богу, тільки зараз приходить усвідомлення того, що ми воюємо е- з вісю зла, яка так само, в принципі, не готувалася до цієї війни, і ми входимо в абсолютно нову фазу нашої історії. Тому, вибачте за таку патетику, але це справедливі слова, і ми маємо розуміти, що нас очікують дуже серйозні випробування, тому що, як я вже казав, ніхто до такої війни не готувався.
Тому дуже важко спрогнозувати, як це буде, але можу заспокоїти, що жодним чином це не вплине. Передача боєприпасів Ізраїлю не вплине на е, забезпечення українських сил оборони.
Ну і на фінал, напевно, президент Зеленський, ну так, дав настанову, що українські захисники мають просуватися хоча б на п'ятсот метрів на день, і відповідно, ну для цього, так, ви вже сказали, що яка потрібна велика і мобілізація, і мобілізація суспільства, і мобілізація влади, і всі, хто допомагає нам. Ще друга частина – це що ворог може виставити. Уже повідомлення є від Головного управління розвідки. Андрій Юсов сказав, що приблизно двадцять тисяч осіб на місяць росіяни мобілізують різними способами. Масової мобілізації вони не оголошують, але сама мобілізація нікуди не зникла. І от, власне, п'ятнадцять-двадцять тисяч – це за різними аналітичними підрахунками, це якраз і є межа спроможностей, да, пропускна здатність, умовно кажучи, російської мобілізаційної системи. Якщо вони щомісяця будуть накидувати по, по двадцять тисяч, то це, ну, то це дуже і дуже надовго. Що ви думаєте про мобілізаційний потенціал ворога?
Абсолютно справедливо, двадцять тисяч, саме такі цифри ми озвучували і неодноразово, і в принципі це той, та межа, за якою противник не може далі вже без шкоди для себе е, діяти. І тому, е, тому це те, що він може собі дозволити на сьогоднішній момент і може собі дозволити дуже-дуже довго. Треба розуміти, що дуже-дуже довго означає місяці і місяці, тому що, на жаль, та ситуація, яка зараз панує у суспільстві російському, вона аж ніяк не антивоєнна. І, повірте мені, багато і дуже багато росіян ще мають надію заробити на цій війні. Вони не усвідомлюють, що їх там банально вбивають, але е, вони намагаються заробити на цій війні. І зараз, знаєте, існує таке певне піднесення в російському суспільстві щодо того, що е, ця війна приносить їм дуже велику користь. Вона не відчувається, давайте скажемо так, в умовному, в умовному Томську, Новосибірську, десь в умовній Рязані навіть вона не відчувається. Але вони бачать інше. Приходять з війни а, люди е, з кишенями повними грошей, і тому вони е, можуть собі дозволити забезпечувати саме такі мобілізаційні потреби. Якщо порахувати кількість е, втрат, які несуть росіяни, то в принципі ми бачимо ситуацію, що інтенсивність бойових дій зараз настільки інтенсивна, що противник не може змінити якісно показники, а показники забезпечення особовим складом. Але вони можуть підкидувати, ну, якщо хочете, такі дрова у вогнище цієї війни, забезпечуючи стабільну кількість особового складу. Я собі якось поставив задачу відслідковувати кількість особового складу російської армії, яка діє проти нас, і вона є стабільною. Вона коливається в межах чотириста двадцять п'ять — чотириста двадцять сім тисяч до чотирьохсот тридцяти тисяч. І така кількість буде надходити стабільно, і наша задача постійно їх знищувати, завдавати їм не, непоправних втрат. Але треба також і усвідомлювати, що вони мають можливість долучати ще додаткові ресурси. Вони так само долучають не тільки громадян Росії, але й тих, хто отримав російське громадянство, йдеться про жителів країн Центральної Азії. І це так само достатньо серйозний виклик для нас, але іншого вибору в нас немає. Війна, вона буде тривати і тривати ще довго.
Ну, тобто, по суті, ми зараз маємо таку для себе математичну, але це про людське життя задачу. Якщо щомісяця знищувати менше, ніж двадцять тисяч окупантів, то, відповідно, їхня чисельність, чисельність їхньої окупаційної армії буде тільки зростати. І отут уже, тут уже питання, а наскільки у нас вистачить ресурсів, я не знаю, там, майстерності командирів для того, щоб оцей темп, ну, якщо ми там двадцять тисяч на місяць, це там тридцять днів, значить, відповідно, мінімум п'ятсот на день має бути знищено. От коли вісімсот сімдесят, то я розумію, що це більше, ніж п'ятсот. Коли триста вісімдесят, я розумію, що це трошки менше, ніж п'ятсот, а це означає, що загальна чисельність, якщо вони постійно підкидають живої сили, ну, вона не зменшується, і це додаткове ускладнення. Дякую вам дуже за розмову, дякую за роз'яснення. Військовий експерт Сергій Грабський був зараз з нами на зв'язку. Шановні, я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.